Важливо допомогти людині відновити її дихання, бо коли це апатія, яка на рівні, що переходить в депресивний стан, повернутися до рутинної справи, напружити своє тіло максимально, наскільки це можливо, кинути на підлогу предмет, який видасть голосний звук, звернутися за психологічною допомогою.
Агресія, істерика. Як допомогти впоратися з сильними емоціями? Олена Файдюк, психолог. Обстріл, треба бігти, а людина заціпеніла. Як терміново вивести її з цього стану?
По-перше, що може зробити людина, яка є поруч, вона може допомогти людині опанувати себе шляхом того, щоб поставити запитання, та, тобто почати до неї говорити. Але це мова має бути спокійна, повільна. Ми можемо запропонувати людині там перейти в безпечне місце, якщо це, наприклад, небезпечне місце на той момент, коли стався обстріл. То ми можемо, наприклад, покласти руку на груди людині, яка знаходиться в ступорі, або допомогти їй відновити дихання, і воно стало більш спокійним. А це можуть бути конкретні дії, наприклад, коли ми там загинаємо пальці таким чином, щоб вони діставали до долоні, зрозуміти, що вона відчуває певні подразники, і її тіло починає реагувати на те, що з нею відбуваються якісь дії з боку тієї людини, яка знаходиться поруч.
Людина перебуває в стані глибокого страху. Як допомогти його подолати?
І ми маємо з нею поговорити про те, що вона відчуває, що відбувається з нею, попросити пояснити її внутрішні переживання, чого конкретно вона боїться. Окрім цього, також важливо допомогти людині відновити її дихання. Тобто, коли ми там робимо, наприклад, глибокий вдих і дуже повільно видихаємо. Окрім дихальних практик, також можна пропонувати людині різні техніки заземлення, да, тобто, коли ми просимо віднайти в просторі, де людина знаходиться, наприклад, п'ять предметів, які їй трапляються е, навколо, там, стіл, телефон, ручка, квітка, будь-що. Чотири речі, які вона може сприймати на слух, та, ті звуки, які вона чує, вона має їх назвати. Можна запропонувати там три реакції на певні смакові рецептори, да, тобто щось вона може спробувати. Або запропонувати людині випити склянку води чи там чай, каву за її вподобаннями, але не просто випити, аби втамувати свою спрагу, а для того, щоб це було повільно і людина могла розповісти, що з нею відбувається в той момент, коли її там рідина потрапляє до організму, да, як вона її відчуває на смак і що відбувається всередині з її організмом.
Горе викликало в людини істерику. Як правильно допомогти їй пережити такий сильний стрес?
Бажано людині, яка знаходиться поруч, запропонувати людині, яка перебуває в істеричному стані, перейти в кімнату, приміщення, де вона буде почуватися комфортно, але при цьому ми не просто її заспокоюємо, говоримо з нею тихо та повільно, ми також можемо створити якусь таку дію, яка буде неочікуваною для людини. Наприклад, там кинути на підлогу предмет, який видасть голосний звук. І таким чином людина буде реагувати на те, що зараз не тільки концентруватися на своєму стану, але й на тому, що відбувається щось поруч. Якщо це якісь близькі люди і дійсно дуже важко впоратися з істеричним нападом, там, роблячи певні дії, які будуть створювати подразники навколо, можна навіть там облити людину водою для того, щоб допомогти їй прийти в норму, заспокоїтися і почати конструктивно говорити про те, чому в неї виникла така реакція і у зв'язку з чим.
Апатія. Як повернути людину до життя?
Більше запитувати про емоції і про відчуття. Можливо, і потрібно, якщо людина розраховує свій ресурс, пропонувати людині допомогти впоратися з якоюсь ситуацією. Окрім цього, коли це апатія, яка вже там на рівні, що переходить в депресивний стан, було б дуже добре допомогти людині відновитися в тому плані, щоб повернутися до рутинної справи. Тобто гарно виспатися, це є необхідним, приготувати їсти, поїсти, зробити фізичні вправи для того, щоб, знову ж таки, відновити свій фізичний стан. І таким чином, маленькими-маленькими кроками, якщо людина почне повертатися до цієї рутини, це допоможе вийти на той рівень або почати вирішувати ту справу, з яку, і ту ситуацію, з якою вона не могла впоратися попередньо, і тому ця апатія прийшла.
Людина тремтить. Як допомогти опанувати себе?
Для того, щоб допомогти їй опанувати себе, було б добре запропонувати і можна пропонувати в таких ситуаціях якомога сильніше напружити своє тіло максимально настільки, наскільки це можливо, і протриматися в такому стані до того, там, скільки вона може протриматися, і після цього різко розслабити повністю своє тіло. Таким чином вона допомагає своєму організму да, фільтрувати ось цей рівень, коли є величезна напруга, наскільки вона може її відчувати, до якого рівня, і таким чином Знижуючи цю напругу, що відбувається з її організмом, коли він заспокоюється і коли тіло все розслабляється. Запропонувати допомогу, як я можу тобі допомогти, то якщо це такі якісь рухові збудження, можна пропонувати людині фізичні навантаження, да, наприклад, там, активно поприсідати або віджиматися. Там, це ніхто не говорить, що це мають бути якісь там серйозні віджимання, це може бути від стінки, легко, наскільки ця людина може зробити. Будь-які фізичні навантаження і робота із своїм тілом, вона може допомогти повернутися, повернути рівновагу і почати вже, знову ж таки, на раціональному рівні розбиратися з тим, чому взагалі почався цей процес і чому людина опинилася в такому стані.
Людина агресивно поводиться, кидається, б'ється, кричить. Що можна вчинити?
Ми максимально обмежуємо людину від контактування із іншими людьми, які можуть бути небезпечними, які може бути загроза від людини, яка перебуває в стані агресії. Це має бути для неї затишне, безпечне місце. Перебуваючи з такою людиною поруч, ми можемо їй запропонувати позбутися цього такого внутрішнього вибуху, який є всередині неї, за допомогою чогось фізичного. Це може бути, наприклад, там побити боксерську грушу, дуже часто це рекомендую, пропоную, або будь-який предмет, там, якщо немає боксерської груші, це може бути там подушка, якась там іграшка, яку ти не любиш, будь-що, на що можна виплеснути всю цю свою негативну енергію, яка накопичилася. Ну і, звичайно, як правило, агресія, вона не виникає просто так, на це є конкретна причина, особливо якщо ця агресія спрямована на якусь конкретну людину, тоді варто рекомендувати звернутися за психологічною допомогою, або все-таки розібратися, чому саме так виникає, на кого і що можна зробити, як можна ще, да, впоратися з емоціями, коли людина лишається один на один. Бажаю всім нам бути в тонусі, в ресурсі і максимально піклуватися про себе і своїх близьких. Слава Україні!